Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові частини в Москві перевіряються. Тотальні облави на рештки кістяка Вагнера, облава та масовані арешти, стрілянина навіть у військових частинах поблизу Червоної площі спалили БТР Росгвардії. Є загиблі на вулицях Москви перші бої. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Інформацію приховують та видають все за навчання, яке нібито проводять з ціллю виявлення та захисту від ДРГ противника. Смерть Пригожина чітко показує: Путін не довіряє своїй системі, вважає блогер Юрій Богданов. Водночас цей крок радикалізує всіх тих, хто ще може наважитися на бунт у Росії. Давайте стосовно Пригожина і Ко поговоримо ще кілька важливих речей. Якщо Путін хотів виглядати сильним у всій цій історії, у нього було два шляхи: втопити бунт Пригожина ще тоді, в червні, силовим методом, показово заарештувати, судити, влаштувати показовий процес ще тоді, коли конфлікт Пригожина і Шойгу був очевидний, але до бунту справа не дійшла. На перший сценарій у Путіна не вистачало рішучості, вирішив хитрістю. На другий, чи то інформації не мав, чи то правда вірив, що все фігня і конфлікт не вийде за рамки апаратної та інформаційної війни. Ще був варіант лайт зі збереження репутації після домовленостей про безпеку Пригожина тупо загнати його під стіл кримінальними справами та запроторити років на 20 до в'язниці, як Навального. Те, що відбувалося 3 дні тому, це про те, що своїй системі Путін довіряє не дуже, і тому Пригожина показово зачистили. Якщо система замість показово покарати намахує і вбиває, вона боїться повторення. Зачистили, щоб залякати можливих наступників на шляху протистояння Путіну в його найближчому колі, а це коло стає все вужче і вужче. Після заколоту Пригожина сталися дві дуже маркерні події: відставка генерала Попова, який жалівся на брак людей і техніки при владі, відбиття контрнаступу його заслали у Сирію, та арешт Гіркіна, який критикував владу за об'єктивні проблеми російської армії з правих позицій. Навіть відставка Суровікіна не такий маркер. Так ось ці дві події показали, що ядро режиму не буде сприймати критику навіть від однодумців у питанні війни, що головним критерієм наближення до Путіна буде виключна лояльність і політичний апарат. Путін перейшов у стадію оборони в обложеній фортеці. Це при тому, що динаміка подій на фронті та необхідність мобілізації вже вимусила Путіна значно посилити владу губернаторів і регіональних еліт, зробивши їх вже фактично сатрапами у класичному значенні цього слова. Тобто вони вже можуть формувати власні де-факто приватні армії. Тому вбивство Пригожина і його поплічників – це насамперед звуження інструментарію від складного суду, зниження репутації, позбавлення впливу до примітивного, коли ти просто вбиваєш одних і залякуєш інших.
В надії, що не вибухне, і при цьому радикалізуєш усі можливі майбутні заколоти і додатково створюєш для них закладочки. Тому логіка «сьогодні помреш ти, а завтра я» у діях Путіна продовжує домінувати над стратегічними планами, і це добрий знак. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.